Дуже, мені здається, типова проблема з порідінням волосся. Чи можна це зупинити? Що для цього треба робити?
Е, ну, я так розумію, ви маєте на увазі такий стан, який трихологи називають андрогенетична алопеція. Це генетично зумовлений стан, вона бува-, це захворювання буває як і у жінок, так і у чоловіків. Це пов'язано з тим, що є такий фермент п'ять альфа-редуктаза, і він, е, впливає дуже на волосяний фолікул. Відповідно, волосся спочатку стає стоншеним, потім як пушок, а потім зовсім не росте в тій ділянці. Ось, наприклад, в чоловіків, е, це типова ділянка, це маківка, це центральна частина. Е, приходять пацієнти на прийом і кажуть, зробіть, будь ласка, щось з моїм колізеєм, тому що не росте волосся.
А чого воно саме, ну, от, як в формі колізея?
Так. А це такі андрогензалежні зони. Тобто, ось, наприклад, потилична зона майже ніколи не рідіє.
Угу.
Тому, наприклад, цим пацієнтам, якщо вже я бачу там дійсно, е, андрогенну алопецію, маківка повністю там не росте волосся, і це, е, не потрібно пацієнта годувати якимись там надіями. Це трансплан-, рекомендуємо, відверто кажемо, що рекомендуємо вам трансплантацію волосся. Е, це такий більш, або так, якщо...
Або на лисо. З колізеєм не ходіть.
Дивіться, це вже більш такий естетичний момент, тому що це не мо-, не означає, що є якась там проблема паралельно там, чи дефіцити, чи...
А ви сказали, що це саме генетичне захворювання.
Угу.
Тобто це реально, ну, генетично зрозуміло, що, скоріш за все, це генетика.
А це, е, да, передається по материнській лінії, тому завжди на прийомі я запитую, як у вас там у мами, у дідуся, ну, тобто спадково, так, так.
Так це значить мама з таким...
Ну, одна із теорій, о, що саме цей ген, який там відповідає, так.
Цікаво.
Тому такий момент. Але це більше носить естетичний характер. Жінки звертаються з андрогенною алопецією, але може бути провокуючий момент – це гіперандрогенні стани, це прийом деяких лікарських препаратів. Жінки скаржаться, типова скарга – це порідіння саме скроневі ділянки і лінія пробору більше візуалізується. В таких випадках ми рекомендуємо, якщо це там початкова стадія, то ми рекомендуємо стимулюючі ре-, е, лосьйони, які подовжують фазу активного росту, вони, е, трішечки нам, е, допомагають.
Угу.
Паралельно це ще можуть бути ін'єкційні методики, тобто проколюється плазма там, або мезотерапія.
Оці мезотерапії, вони допомагають?
Це вже, е, дивлячись, який препарат, тому що є препарати, які там містять просто типу вітамінки, а є препарати, які містять стимулюючі речовини. Тобто тут вже така дуже тонка грань, насправді, це має лікар вирішувати.
Угу. А знову ж таки, а от шампуні от для росту волосся взагалі не, не сюди.
Тут на андрогенну алопецію від слова зовсім так.
Угу.
А от стосовно а, сивини, давайте от про це поговоримо.
Мгм.
А якщо чесно, от коли я на людях бачу, мені абсолютно здається, це нормально.
Мгм.
Я коли знайшла одну сиву волосину, одну, я її почала вистрігати. Я не знаю, чи можна це робити.
Мгм.
Кажуть, що якщо їх видрати, то вони будуть ще більше <laughs> рости.
Мгм.
Цього я не роблю. Але я одну знайшла, і я там, якщо вона відростає, я її обов'язково бачу, я її підрізаю. Але е, от як воно передається, це ж генетично так само. Я чула, що це від батька йде.
Так.
То батько у мене не сивий був, я не знаю, дуже-дуже-дуже довго.
Е, насправді механізм виникнення сивини до сьогодні до кінця не вивчений.
Угу.
Є пацієнти, які сивіють рано, тобто вже в двадцять років є сиве волосся, з чим це пов'язано, теж мені важко сказати, але, наприклад, є, м, коли є порушення, е, роботи щитоподібної залози, дійсно я відмічаю, що пацієнти чи-, е, швидше починають сивішати, тобто, наприклад, при гіпотиреозі. А, сказати, чому конкретно, важко мені сказати, тому що є такий пігм-, пігмент, меланін, відповідно, порушується синтез його вироблення, він відповідає саме за забарвлення, а, волосся, за колір. Дуже часто стрес може провокувати збої в продукції цього пігменту.
Mm.
Це теж є.
А це навіть кажуть, що я зараз посивію, це від стресу залежить.
Так, е, е, так, так, навіть проводили дослідження там на мишках, одну мишку дуже там мучили, і певне, так, і мишка посивіла.
І від стресу реально можна посивіти. Мишка посивіла?
Тому, о, дійсно стрес має, має місце щодо...
Угу. Так, а генетично воно передається?
Так, так, ми з-, я завжди, е, ну, нема такої чіткої кореляції, я, е, завжди питаю, там, як у вас у батьків є сивина чи немає сивини?
І правда від батька?
Ну, кажуть, ну да, у мене мама там вже в тридцять п'ять було сиве волосся. Ну, пацієнтка має розуміти.
Угу.
Сиве волосся – це непогано. Його потрібно, якщо турбує сивина, якщо це та, то її потрібно зафарбовувати, її можна зафарбовувати. Не потрібно нічого висмикувати, видьоргувати, е, вистригати. Тобто потрібно за ним правильно доглядати, його фарбувати, якщо на це є бажання, як, ну, якщо ця проблема дійсно турбує. А те, що, ем, відірвав сивий волосок і замість нього, м, три виросте сивих волоски, це міф.
Да.
А те, що ви, е, вискубаєте волосечко, ви тільки просто травмуєте.
Угу. А якщо я підрізаю?
Якщо підрізати, ну, це, власне, м, якщо воно одне, воно там на видному місці, воно вас турбує.
Ну, я бачу одне. А скільки от? Ні, ну наче да, я носив.
Так, в цьому абсолютно, це вже за вашим бажанням.
Угу.
Але вискубувати
Ну, це також естетично, це не проблема, це не хвороба.
в дуже, а, малий відсоток, коли це спровоковане паралельно якимось станом. Це може бути там під час, ем, контакту з тяжкими металами, це, ну, дуже важкі, е, ну, дуже рідко зустрічаються.
Угу.
Або це може бути на фоні стресу, Є таке ще захворювання, як вітиліго, тобто це коли немає пігменту, можливо, ви бачили пацієнтів з, там, з депігментованими білими плямками.
Угу. Да, да, да.
Може бути і на волосистій частині голови така ділянка, але зазвичай там це ще з дитинства воно може проявлятися.
Угу. А буває травмування в дитинстві, наприклад, на голові, залишився якийсь шрамік і на ньому вже не росте волосся. Це на все життя залишається чи можна щось зробити?
Якщо дитина, наприклад, там вдарилась об стіл, відповідно, там була глибока рана, вона загоїлась і там сформувала, сформувався рубець, тобто це сполучна тканина, відповідно, там не буде рости волосся. Буває таке, що це просто як садинка, там вона загоїлась, все нормально, ріст волосся в тій ділянці відновився. Тому це досить індивідуально.